Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 9 травня, 807-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі росіяни знову випускали іранські дрони камікадзе, причому всі по півдню України, більшість на Одеську область. Всього 20 дронів запустили. Щось летіло аж на південь, в район Ізмаїла, щось в центр, де Затока, Білгород-Дністровський, і деякі дрони намагались долетіти до Одеси через Чорноморськ. І ще парочку дронів летіло на Миколаївську область, буквально пару штук. Наші хлопці збили 17 з 20 дронів. Один прильот, про який повідомили офіційно, це будинок культури в Миколаївській області в селі Первомайське. В Одеській області наче серйозного нічого не трапилось. Світло є, все є. Хлопці з ППО чудово відпрацювали. Ну і в сусідній Миколаївській області, як завжди, були обстріли в районі Очакова. Там без жертв, є невеликі руйнування. І на Херсонщині також були російські обстріли, близько 50 минулої доби. Одна людина травмована, загиблих немає. А гарні новини, так, це знову на Росію, цього разу на Кубані, мінус НПЗ. Вже є відео, як воно горить і палає. Ну і по Білгороду ще там зранку трохи прилетіло, але то така інформація, вже звична. Чекаємо ще гарних новин і всім, крім росіян, гарного дня.